Ви знаєте, що таке краудфандинг? Це не піраміда. Хоча можна просити друзів, щоб вони закинули гроші на збір, і щоб їхні друзі теж закинули, і щоб друзі їхніх друзів, але це не піраміда. Скоріше щось про те, коли натовп стоїть у черзі, щоб закинути на збір Стерненка, або крута ініціатива, щоб у вашому місті чи селі стався бум реформ, або в російському місті чи селі стався бум. Просто бум. І не всі збори можна закрити піснями чи стендапом. Треба ще певна стратегія і порядок дій. Які це дії? Дізнавайтеся, які круті проєкти можна реалізувати на краудфандингових платформах, як закохати людей у свою ідею і чому нетворкінг рішає все. Бо немає невдалих побачень, є просто непродуктивний нетворкінг. Цей серіал покаже вам, що розпочинати власний краудфандинговий збір зовсім не страшно. Головне все детально розпланувати, горіти своєю ідеєю і надихати людей поруч, а не просто писати «терміново» і 6 знаків окликів в пості Інстаграму. Освітній серіал «Краудфандинг. Як зібрати кошти на свій проєкт», щоб по десятці скидались не тільки друзі та родичі.